В тій мірі я буду в себе пропускати це все. Або екран. І він надсилає мені світло. Це світло пряме від Творця, воно нічим не обмежене, нічим не отфільтроване. Просто пряме світло, тобто пряма дія Творця на мене. Воно називається Ор Яшар.
Яшара.
Надалі ми будемо позначати його ось такою абревіатурою Ор Яшар. Що відбувається далі? Цей екран, він не просто такий, тобто кришка і все, глухий, так.
Не глухий.
Він починає розрахунок робити. Ось завдяки цьому екрану тут відбувається удар цього світла по клі, по екрану, і починається розрахунок. Я зразу оцінюю, скільки цього світла до мене надходить, скільки зараз відсотків цього світла я можу вирахувати для того, аби віддати Творцю. І якщо я можу його віддати Творцю, я починаю цю частину пропускати всередину. Ну, наприклад, я можу пропустити 80% цього світла, там, наприклад, так? Чи 20, наприклад.
20, 20.
20%. І ось я пропускаю.
Найнеобхідніше для існування, котре на даний момент на стадії свого розвитку вона може оцінити.
І ось я всередину я пропускаю ці 20%. Це називається те світло, котре я впустив в клі, бажання отримувати, воно називається Ор Пнімі.
Орхохма.
Внутрішнє слово пнімі – внутрішній.
Внутрішнє. Внутрішнє.
Ор Пнімі. Будемо надалі його позначати ось таким чином. І, відповідно, я його віддаю Творцю. Тобто, міра моєї віддачі. І все інше світло, котре я не можу віддати Творцю, я просто його відштовхую. Я відмовляюся від того, аби пропустити його. І воно виходить. Це називається Ор Хозер. Ось так будемо позначати. Тобто світло, що відбите. І що в результаті виходить? Що я веду постійно розрахунок, наскільки глибоко я можу впустити в себе це світло.
З наміром отримати, з наміром віддати. Пам'ятайте, для чого ж отримувати? Для чого це робиться?
Тобто у мене всередині мого бажання встановлюється такий поріг, який називається масах, і він постійно пересувається, в залежності від того, наскільки я здатен це робити. Я постійно роблю прояснення. Так ось в цій зоні, де відбувається розрахунок світла, ось тут над масахом, виникає така надбудова над моїм клі, котра називається рош. Рош – це означає голова, тобто там, де ведеться розрахунок. Тут я веду розрахунок, скільки можу отримати, скільки можу віддати, скільки мені потрібно відштовхнути. Та частина, котра наповнюється, в котру я пропускаю світло від Творця, вона називається тох.
Тобто тулуб мій, ну, моє тіло, скажімо, безпосередньо. І в мірі моєї віддачі, тобто є оці 10 стадій, 10 сфірот, з котрих будується мій парцуф, бо він включає їх в себе. Пам'ятаєте, да, ми показували цей малюнок, десь він тут у мене вилетів, що всередині мого парцуфу знаходяться всі ці стадії, так? Ось відповідно до цих стадій я роблю розрахунок, і вони рухаються. Але є в моїй будові, в моєму клі, не дивлячись, що я сам являюсь Малхут, всередині мене є така сфера, котра називається Малхут. Вона закрита для світла взагалі. Без виключень. Чому? Тому що Малхут вона може тільки отримувати заради себе. І все. І взагалі не можу пропустити в неї світло. Так ось тут встановлюється такий нижній поріг такий, за котрий світло ну ніколи не проникає. Тобто 9 перших оцих сфірот вони пропускають світло, в залежності від того, наскільки я можу віддати. А ось 10-та сфіра закрита. Це поки що ось таким чином вона, тобто сюди світло не проходить. І ця зона, вона називається соф. Тобто нижня частина тіла. Те, що поки що не виправляється, не отримує світла і не віддає його. Вона поки закрита для всіх цих процесів.
Бо <clears throat> ми згадаємо ціль. Ціль отримання і віддачі тільки для того, щоб отримати заради віддачі. Тому Малхут, нижня частина, ніколи не вона виправляє, звичайно, але ж саме в Гмар Тікун, саме в кінці, тому ми її не розглядаємо, ми розглядаємо аж саме в кінці. Все наше, що ми подальшому розгляд, це буде перших 9 стадій, котрі рухаються, котрі наповнюються.
І що відбувається?